Це Оцу. Маріупольський район. Маріупольський район. За моєю спиною Азов. Азовське море, це пляж. Це приватний пляж Януковича. Бачите, загороджений, там побудовано для катерів, для яхт. Тут були десятки катерів яхти, їх забрали. Це За закрито, доступу немає. Якщо не знати, що це, реагності. то для того, для того, враження, що наче в Криму. Подивіться, можевельники, туї. Все насаджено, все зроблено, коротше, по нашому розгляду. Все це приватно. Сюди діти із сімей простих українських недоступняться. Бо це все банди Януковича. Пішли далі. Будинок Януковича. До речі, тут колись був санаторій. У дітей санаторій забрали, побудували собі приватні будинки. Це будинок Януковича. Подивіться на цю шикарну територію. Там басейни, там пляжі. Ходімо далі. Засаджено все, зелень, красиво. Я вам скажу чесно, я теж хотів би тут жити, але, звичайно, я тут не житиму. Я виступлю з ініціативою, щоб все це добро передали для Ахмадєда, для реабілітації хворих дітей. Басейн, насадження, туї. Це, я так розумію, гостьовий будинок. А гостьовий будинок, ось сауни. Тут соляна кімната, бачите, їм солі мало на морі, то вони ще собі окрему соляну кімнату зробили. Сауни, басейни, соляні кімнати і вся інша хрень. Подивіться, за якими заборами е -е із штирями такими. А які запахи тут обалденні. Це все територія, кілька гектарів землі. А де перехід до того, до сусіда? Е -е ні, ні, це ж. Кілька гектарів, подивіться, кілька гектарів землі оборожено, високим забором, заховано від очей людей. Це у нас отак живуть наші е, власники. До речі, загарбали це вони ще в 2000-х роках. По сусідству з Януковичем, сином Януковича, живе Радченко. Хто такий Радченко? Да? Коли подивишся таке враження, що мільярдери тільки так можуть жити. А Радченко це простий там, начальник відділу чи управління по сплаті акцизів, був у Міністерстві доходів і зборів. І оцей Радченко може дозволити собі жити як е, Білл Гейтс, як е, Арабський шейх Януковичі, Радченки, Пшонки, Клименки. Оце ми все ходимо по території, привласненій Януковича. От ще один будинок. Можемо подивитися на цей будинок в англійському стилі. Ось далі дивимося на пляж. Гляньте, скільки, скільки у нас прихватизованого бандою Януковича пляжу. Це тут десь ну, не менше пару гектарів пляжу. е, і належить. Не народу, а належить сім'ї. Але якій сім'ї? Сім'ї Януковича. Належало сім'ї Януковича. Подивіться, яка величезна територія. І вся ця територія, як ви бачите, облагорожена, засаджена, окультурена. М -м -м. Просто обалдеть. Подивіться, подивіться, скільки це, скільки це все коштує. Я прожив 41 рік. Я вісім років депутат Верховної Ради. У мене нічого цього немає. За, за який рахунок вони все це зробили? Я вам скажу за який рахунок. Крадені бабки, корупція, откати, хабарі, е НДС, акцизи і так далі. Ось шахтери Донбаса, які там просять верніться, Вітя, вернісь!» Ось, подивіться, куди вернісь? Ваші діти можуть сюди приїхати на море відпочити. А діти Вітіо тут відпочивають. На приватних пляжах, на приватних е, приватизованих десятка гектарів землі. Це ті, хто хоче Янукович, ось, от. Так, он, я так розумію, гостьовий будинок теж. У них, е, крім своїх будинків, у кожного, зрозуміло, гостьовий будинок. Як же без гостей? Гляньте е, в, в довжину метрів 200-300, в ширину метрів 150 не менше. Ну, як завжди, зрозуміло, басейни, тому що моря нашим буржуїнам мало. Їм треба обов'язково до моря персональні басейни. Це я так розумію, пруд. О, Там, он, там. Коротше, що я скажу, отака хуйня малята. Оце отак наші, наші володарі живуть. Але я хочу сказати, що жили більше ніхто отак за рахунок людей жити не буде. І за рахунок українського бюджету.